Я все-таки встану, я не можу, ну не звикла.
Да, ну вибачте.
Я так, ви мені вибачте, дорогі колеги, ну не можу.
Ну, мені вибачте.
Діафрагма заважає, так сказати, коли да.
А, да.
Ну, що маю сказати, у нас екологічного напрямку, і от історія з курячим грипом як ніколи показує, яка це трагедія нерозуміння того, що відбувається в природі, відрив від природи. З одного боку, нас обіцяють ощасливити вакциною на основі вбитих вірусів. З другого боку, стріляють птахів диких, як ви бачите, і згрібають мішок живих, вигрібаючи з подвір'я. Це взагалі дикунство, прямо скажемо. Це антигуманно. Я не впевнена, чи має право людина взагалі так поводитися. Але найгірше те, що те, що робиться в ім'я людського здоров'я, на, насправді працює всупереч людському здоров'ю. І зараз я спробую це обґрунтувати. Питання стоїть так. А чи можна убити вірус? Уявляєте, медики на повному серйозі кажуть про убиті віруси, про дикі віруси. Що таке вірус? Це частинка, абсолютно інертна у зовнішньому середовищі, яка ніяких ознак життя не виявляє, бути живим не претендує. Вона сумірна розміром із органічними молекулами. І на неї працює вся клітинна машина клітини. І от медики дивуються, чому організм не вбиває, не знищує віруси. Да з тої простої причини, що це частина цього організму. Це блукаюча літера генетичного, генетичного коду. Так висловився легендарний Джордж Уотсон, яка живе в навколишньому середовищі. Вона необхідна клітині. Але це не просто літера. А скільки вірус – це коротенька Д Н К або Р Н К, іноді вбрана в капсиду, білкову оболонку, а іноді взагалі без білкової оболонки. Вона приймає на себе всі зміни в довкіллі. А тепер уявіть собі, от у нас до недавнього побутувала версія, як пристосовується організм. Через спадковість, мінливість, природний відбір, але це дуже довгий процес. І мутації, серед мутацій дуже невелика кількість буває позитивних, і процеси надзвичайно довгі. В природі повинен існувати механізм негайного пристосування всього живого до того, що відбувається. Якою мутацією можна передбачити поспіль кілька холодних зим, так або кілька спекотних літ, або все інше, що відбувається. І от таким механізмом є віруси. Вони перші приймають на себе весь удар змін, які відбуваються в довкіллі, і носять інформацію, вносять в клітину хазяїна, на якій нібито паразитують. Так от, поняття паразитування – це чиста людська вигадка, надто спрощена. Ми все хочемо бачити крізь призму своїх інтересів. Але природа і не зла, і не добра.
Вона просто вершить свої закони, і їй підпорядковано все. Вона просто постійно самоорганізовується. Еволюційний процес – це постійний процес самоорганізації. Отож віріони обов'язково потраплятимуть в клітину, бо така їхнє призначення, така необхідність, їх потребує клітина. Що далі відбувається? А далі простежуються два сценарії, про які у нас не люблять говорити. Перший. Віріон вбудовується в Д Н К людську. Якщо зважити, що генетичний код розшифрований, і дев'яносто сім відсотків Д Н К начебто порожні, ні на що не працюють, називаються інтронами, космічним сміттям, егоїстичною Д Н К, як тільки не називають. І тільки два відсотки визначають те, чим ми є. То куди потрапляють віруси? Звичайно, за теорією великих чисел в інтрони, оцю порожню частинку. І туди вони вбудовуються. І там вони можуть скільки завгодно існувати, передаючись від покоління до покоління. І не просто існувати. З одного боку, вірус набуває, вірусна частинка, я підкреслюю, набуває надію на оживлення, бо тільки потрапивши в клітину, він набу-, він виявляє одну єдину ознаку життя – здатність еволюціонувати. Все, у нього немає власного обміну речовин. Він просто підкоряє собі обмін речовин, ну це вже другий сценарій, клітини, другий сценарій. Так от, цей вірус виконує якусь місію. Тільки зараз біологія, яка, на жаль, відірвалася від медицини чи медицина від біології, починає відкривати факти, коли вірус працює на клітину. І оці от ретровіруси страшні, Р Н К вони мають замість Д Н К, з якими пов'язують, пов'язують процес канцерогенеза і утворення СПІДа, і хто зна що, так от вони не дають відторгнутися в материнському організмі плоду, який наполовину є генетично чужим. У жінки буде токсикоз, там неприємні відчуття, але плод зберігається. Хоча певна частина викиднів все ж таки буде. І це, на жаль, певне, так сказати, відходи, як то кажуть, природи. Така місія ретровірусів. І тепер стає зрозуміло, що ціла низка вірусів допомагають клітині не просто функціонувати і пристосовуватися до умов довкілля. Більше того, вони пристосовують її не тільки до теперішнього, а й до майбутнього. І оце зміст оцих інтронів, це це не тільки еволюційний шлях, який пройшла живий організм кожний, це і майбутнє, до якого вона вже готова за допомогою вірусів. Це один сценарій, оптимальний для природи, і для віруса, і для людини. Другий сценарій. Вірусна частинка починає активно розмножуватися в клітині. Вона підкоряє обмін речовин і диктує собі, так сказати, свою генетичну програму. Отут уже ми вступаємо в царину небезпеки для людського організму. Але знов-таки, що відбувається? От, будь ласка, вакцина з убитими вірусами. А можна вбити вірус?
Можна зірвати з нього оболонку, так він її сам скидає, коли проникає в клітину. Можна розбити на запчастини, але це все одно, що розсипати друкарський шрифт. Але якщо друкарські літери лежатимуть купкою, то тут хімічні речовини, які внаслідок молекулярного руху, отого самого, який ви з школи знаєте, починають між собою з'єднуватися за принципом взаємодоповнення. І якщо в клітині є багато вірусних частинок різних видів, тоді починає утворюватися щось принципово нове. Уже в самій клітині. От у нас вважають, що коли життя зародилося десь в океані, в глині, хто зна де, а потім цей процес припинився і нічого більше не відбувається. Процес самозародження життя не від них припиняється ніколи. Тільки зароджуються вони в клітинах живих організмів. Принципово нові сутності. Але природа побудована на зворотньому зв'язку. Не тільки ми маємо сигнал довкілля і реагуємо на нього, але ми даємо довкілля сигнал про напрямок еволюційного процесу. Далі оця частинка, оця вірусна частинка, визріваючи, стає зрілим вірусом в живій клітині. Вона повинна вийти назовні. І тут так, або вона виходить природним шляхом, несучи якусь інформацію, або можна вирвати її звідси. От тепер уявіть собі убитий птах, як носій можливої вірусної інфекції. Вся трагедія в тому, що віруси розмножуються в мертвих клітинах так само, як і в живих. Більше того, вони можуть реанімувати деякі мертві клітини, тобто вони беруть на себе генетичне керування обміном речовин. Це відкриття, яке зроблено не мною, зроблено в Нью-Йорку директором Інституту вірусології, і, звичайно, воно мусить замислитися. Люденьки, що ж ми, власне, робимо? Так, гаразд, розбиваємо далі вірус. До якого стану? Що з ним зараз можна зробити? Його можна розбити тільки до складової, основної складової носія спадковості, Д Н К, так званої рибози, моноцукра рибози. Але рибоза є в самій клітині. І якщо туди навіть не потрапить вірус, все одно до рибози приєднаються фосфатні азотисті основи, і все одно буде утворена літера генетичного коду, все одно, яка приєднається в процеси всяких маніпуляцій з Д Н К, всяких процесів, які відбуваються, буде використана, обов'язково використана. А за рибозою реакція Бутлерова формозна. Відкрита вона була в дев'ятнадцятому столітті і надихнула Винниченко на написання роману «Сонячна машина» і дала надію на те, що людина звільниться від природи, створюючи штучно Продукти харчування. При цій реакції, де каталізатором є самі продукти, утворюються цукри. І захлинулися ці надії, бо цукри утворюються не тільки корисні для організму, а й смертельно отруйні. І причому регулювати цю кількість і регулювати цей процес неможливо. Через це про цю реакцію забули, тільки зараз до неї поверта-, починають повертатися. Отож, з вірусом зробити абсолютно нічого не можна. Бо це природний адаптаційний процес, це той механізм, за допомогою якого живий організм пристосовується до зовнішніх умов. Так було завжди. Постає питання, а хвороба де починається? Починається хвороба, ну, я можу тільки частину сказати, я багато не можу, бо це треба дослідити. Як ви бачите, у нас навіть підходів практично до такого немає. У нас через кому йдуть мікроорганізми, віруси. У нас не роблять різниці між вірусною частинкою і зрілим вірусом, який визріває в самій клітині, щоб, вийшовши назовні, почати якийсь еволюційний шлях. І от мене вже років десять тому цікавило. Люденьки, ну гаразд, ну віспи немає, практично немає. Немає холери, немає чуми. А де збудники? Що сталося з чумою, збудником холери, чумою з віспи? Чому ніхто не питає, що сталося з цими збудниками? Куди вони ділися? І що, пізнати не можна в довкіллі? Можливо, і не можна пізнати. Настільки вони змінилися. Натомість прийшли інші збудники. Так, поки що відволікнемося від цього діла. Давайте будемо розвивати тему вірусів. Так от, ілюзії про те, що можна боротися з вірусами, посіяли, як ви знаєте, відкриття Дженнера, щеплення коров'ячої віспи, яке поклало край віспі чорній. Але, вибачте, віруса, віспа коров'яча – це попередник чорної віспи, яка сформувалася десь в якомусь організмі. І вже потім вона перетворилася на віспу людську. За допомогою її можна було подолати віспу корову людську. А чи можна подолати якісь інші віруси? Це величезне питання. Для цього треба знати, на якій стадії розвитку знаходяться ці віруси, в якому стані. Так от, на наше переконання, хвороба починається тоді, коли вірусні частинки, які абсолютно неуникні, оскільки життя запрограмовано на нашій планеті, вкладено, і так само запрограмована так діє участь вірусів у становленні життя, трансформуються, перекомбіновуються. Це знов-таки не наше відкриття, що всередині в клітині вірус перекомбіновується. І що більше вірусних частинок, повторюю, різних видів, то більше шансів, що утворюється щось таке, чому людський організм уже опиратися і не зможе. А тепер, що відбувається при споживанні антибіотиків? І чи треба дивуватися, що оце за ери антибіотиків Збіглася із масовим, так сказати, збільшенням кількості ракових пухлин, з появою нових хвороб. Антибіотиками можна здерти з віруса оболонку, можна розбити його на складові частини, але в міру того, як людина більше споживає антибіотиків, цих вірусних частинок нагромаджується більше і більше. І в кінцевому підсумку утворюється щось принципово нове. Звичайно, якщо це безумство пов'язане із прийманням фармакології, і з цим диким тиском не припиниться, у нас будуть пандемії. Епідемії крупні. Щось таке утвориться таке, проти чого протистоять людський організм не зможе. Отак, як свого часу утворилося і вірус віспи, який перекосив масу населення, і вірус інших хвороб, багато з яких відійшло навіть недіагностованими. Це одна проблема. Тепер друга проблема. Значить, нашій медицині, ну, мабуть, доведеться робити різницю між вірусом як явищем адаптації, адаптаційним вірусом, і вірусом кризовим. Тобто з того моменту, коли вірус може становити небезпеку. Ну, ми живемо серед природи. Кризовий вірус може сформуватися де завгодно, в якійсь тварині і чому завгодно. Отут давайте підійдемо до, вір... до пташиного грипу. Де, так сказати, реальність, а де міфи? Чому така паніка зчинилася? Паніка зчинилася, прямо скажімо, з комерційних міркувань, але експлуатовано невігластво, неготовність населення до того, що, так сказати, відбувається, не брак розуміння елементарного. Паніка зчинилася через те, що Таубер, директор Нью-Йоркського інституту вірусології, вирішив років десять тому, чи навіть дванадцять, ще до того, як була ця паніка, підняти дані про померлих від іспанки, зразки проб легенів солдатів, які померли, а іспанка тоді перекосила двадцять п'ять мільйонів, більше ніж померло за чотири роки під час Першої світової війни. Це була страшна пошесть. І страх зберігся перед цією іспанкою. І дійшов висновку, що оболонка віруса пташиного грипу, оце аш п'ять ен один, збігається з оболонкою віруса іспанки. Піднялася паніка. Так от, ми вважаємо, що саме те, якщо це правда, якщо справді так, так нам іспанка не загроджує, нам не загрожує пташиний грип. Тому що уже, як власне відбувається процес, як, як утворюється хвороба? Сформований чи вірус, чи мікроорганізм вступає в хімічну реакцію з якоюсь групою атомів, яка знаходиться на оболонці клітини. Але для цього треба, щоб ця група атомів була, і щоб група атомів в оболонці віруса або мікроорганізму, я маю на увазі зрілий кризовий вірус, була така, яка б змогла вступити в реакцію. Якщо в оболонці немає такої групи атомів, хвороба неможлива. От, наприклад, холера чому неможлива? Тому що в оболонці сучасної людини немає так званого гангліозида М один.
Вимерли ті, які його мали, вимерли під час холери. Ті, які дали потомство, вижили, гангліозиди не мають. І ось це той процес пристосування людського організму до всіх випробувань, які посилає йому доля. Так от, під час епідемії іспанки вимерли ті, які мали відповідну оболонку, яка вступала в хімічну реакцію з оболонкою тодішнього віруса. Ті, які вижили, уже здатні вижити, уже, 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 уже з ним нічого не станеться. Можливі окремі випадки захворювання на грип, але епідемії саме курячого грипа неможлива. Зате можлива епідемія людського грипа. Саме за тим механізмом, про який я розповідала. До речі, що таке грип? Це нова хвороба. Десь вона вперше була описана і зафіксована десь тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року приблизно. Вона не така вже й драматична, вона страшна своєю масовістю. Тут спрацьовує закон великих чисел. Умирає багато через те, що абсолютно все населення земної кулі їй, так сказати, цій хворобі піддається. Чому вона виникла тільки тоді? Збіглася з успіхом науково-технічного прогресу. Ну, зараз трошечки це наївно звучить, звичайно, порівняно з тим, що ми зараз маємо, то початок, кінець дев'ятнадцятого століття, там подумай, що там було. Але в кінці дев'ятнадцятого століття навколо промислових міст потемніли метелики березові підуни, у яких були білі крильця, стали темні через те, що почерніли берези і птахи відзьобували. З біленьких відзьобали, вижили з темними крильцями. І зараз продовжують жити. Темнокрилі березові підуни. Білих лишилося мало. Отак помінялися місцями. От саме тоді виник грип. Це був спосіб пристосування до вихлопів, до засмічення навколишнього середовища. І є така думка, що ми не можемо повернути втрачені позиції. Ми їх ніколи не повернемо. Поки буде людина творити свій науково-технічний прогрес, а вона від нього не відмовиться, від вогню Прометея, доти доведеться природи, природи пристосовувати її до цих ось самих змін. Відносно ролі вірусів точаться дискусії давно. Є такий Румянцев, доктор меднаук, так той вважає, що вивела в люди мавпу, вірус вивів люди, людину в мавпи. Ну, це, можливо, перебільшення, це таке, це художній образ, але те, що це адаптаційний механізм, який постійно все живе пристосовує, і те, що утворюються постійно нові і нові віруси в живих організмах, це без сумніву. Грип з'являється щораз із новим обличчям. А тому війна з ним – це завжди буде війна із вчорашнім днем.
Висвітлила, до речі, паніка із пташиним грипом висвітлила ще одну дуже цікаву тенденцію. От наш Гершензон десь в тридцятих роках висловив думку про те, що існує горизонтальний рознос генів між різними організмами, між тваринами, людинами, птахами, рослинами, це абсолютно нормально. До речі, епідемія чуми хворіло все тоді. Дикі птахи, риба, рослини, все. Це було пошесть, це описано, описано у цих самих у літописах описано. От тоді стався цей горизонтальний рознос генів. Але тривалий час наука це заперечувала, і справді нібито існував закон біологічної ізоляції. Але зараз можна у мікроскоп побачити, як підходить один мікроорганізм до другого, і звідти виділяється плазмі-, плазміда, скручена в кільце Д Н К. І той приймає цю плазміду. І от під час оцих кворум-сенсинг, раніше ж так, лікарі як уявляли, що вони борються з окремим вірусом, з окремим мікроорганізмом. Не існує такого в природі. Природа – це взагалі завжди співдружність, це дуже складні біоценози, мікробіоценози. Це дуже складні колонії, де добре відпрацьовані обов'язки. І де насамперед дає сигнал співдружності. Якщо організм не реагує на цей сигнал, тоді починається напад. Природа не зацікавлена в тому, щоб мікроорганізм або вірус губив свого хазяїна, бо він гине разом із ним. І природа не може мати одного хазяїна, завжди існує кілька хазяїв. Інакше або імунна система б знищила так званого паразита, або він убив би хазяїна, так чи так він перестав би існувати. Це глухий кут для природи. І надзвичайно важливо для медицини зараз, по-перше, зрозуміти, що відбувається навколо, зрозуміти закони природи, що боротися з законами природи абсолютно безглуздо. Ну от, будь ласка, ейфорія, винайдення мікроантибіотиків. І все-таки справді багато дало, воно врятувало від сепсису, від багатьох хвороб, це правда. Але горизонтальний рознос генів. І вийшов на сцену полірезистентний туберкульоз. Туберкульоз, який не реагує на антибіотики. Не реагує через те, що відбувся обмін плазмідами. І от в таких от під час кворум-сенсингу, у таких от моментах і відбувається обмін плазмідами. Тобто еволюція йде в строго визначеному напрямку. Більше того, еволюційному процесу потрібна інформація про те, яким ми є. І от, може, ви останнім часом звернули увагу, та, мабуть, це відомо, що на землі різко побільшала кількість літніх людей. І кордон молодості різко відсунувся. Зараз уже не можна сказати, як в часи Пушкіна, Ларіна проста, но очень милая старушка. А старушка років тридцять шість, бо тоді видавала дівчат заміж років сімнадцять-вісімнадцять. А в Метелі написано, вона була не молода, їй було двадцять один год. А наймичку називає Шевченко старушкою, сорок лет їй, так сказати. Зараз це неможливо. Чому? Це теж не випадково.
Земля населення. Уже у такого, у природи немає воно населювати, потреби населювати землю. Зате виникла інша потреба. Змусу, змусити людину більше використовувати свої можливості інтелектуальні, бо ми які жалюємо не використовуємо відсоток, і краще пристосовуватися до довкілля. Ми викидаємо в навколишнє середовище таку масу разом з клітинами, відмерлими, з бозна чим, що ми навіть не знаємо, вона потрапляє в харчовий ряд, а потім вертається до наших уже нащадків. І вертається не просто, вертається як інформація про те, як довше жити, як краще пристосовуватися, як реагувати на зміни в довкіллі. І зараз я кажу, що улюбленцем еволюційного процесу є люди старшого віку, які, маючи вісімдесят-дев'яносто років, бадьорі, працездатні, сповнені енергії. Оце, оце найбільша цінність для еволюції. В якому напрямку треба змінити медичну парадигму? Перше, почати розуміти, що таке віруси, яка їх роль природи. Не робити таких дурниць, не вірити в те, що вірус можна вбити, і цим рятуєшся. Вірус убити неможливо. Треба зрозуміти, що вірус робить у клітині, і почати з ним співпрацювати. Другий момент. Ми вступаємо в епоху, коли стазис еволюційний кінчається. Оце ознака розхитування імунної системи означає, що в людини повинні з'явитися якісь нові властивості. Звичайно, це дається драматично. Такі епохи були, коли різкий спад фізичних сил, потім сплеск, нові. Це якісь автоколивальні процеси, яких ми навіть не знаємо. Це другий момент. І звернути увагу на імунну систему насамперед. Справа не у мікроорганізмах, не в силах зла. Їх подолати не можна. Справа в тому, як вони співробітничають з організмом, самим організмом. Це другий момент. Третє. Горизонтальний рознос генів. Відмежуватися від природи, заховатися від неї, відмитися і так далі неможливо. Треба зрозуміти, що це таке, як відбувається. Ну і повторюю знову ж таки, насамперед акцент на імунну систему. Те, що ми говоримо, звичайно, для багатьох є новиною. Це дискусійним питанням є, багато в чому, але, знаєте, найважливіше – поставити природі правильні запитання. Відповідь буде знайдена. Ніколи не буває абсолютних істин. Істина буває тільки для своєї епохи. А скільки міняється людський організм, у нас не виростають, звичайно, ні роги, ні хвости, але на рівні клітини ми зовсім інші. Ми постійно змінюємося. Еволюція проходить на мікрорівні. Дуже важливо, як казав Микола Дмитрович, самим собі через нерозумну поведінку не вигадати, не, не змусити природу виготовити проти нас біологічну бомбу, щоб вона не почала косити в масовому порядку людей. І вже не пташиним грипом, а людським грипом. Тому що пташиним грипом вже більш-менш пристосовані.
І по три подібні, таких ще кілька запитань, які випливають з нашої книжки, ми пропонуємо науці, пропонуємо шукати на них відповідь, спільно мислити і спільно шукати шляхи. Зараз багато відкриттів зроблено, надзвичайно багато. Зараз обвально зроблені відкриття, але що цікаво, розшифровано генетичний код людини. Там тільки тридцять тисяч приблизно спадкових задатків, стільки, скільки в миші, і значно менше, ніж у морського їжака. Виявляється, що відповіді немає. Як вони між собою щеплені, думали, знайдуть відповіді, абсолютно незрозуміло. Виявляється, важить не оті от два відсотки генів, які працюють на організм, а важить те, як вони взаємодіють з дев'яносто восьма відсотками того, чого начебто мовчить, і участі безпосередньо не бере. І ось зараз директор Селери, одного із приватна установа, яка розшифровувала генетичний код, настільки зневірився в цій роботі, що зараз він шукає ген, який можна використати у медицині. І він зараз вивчає, так сказати, морські водорослі, морські, так сказати, організми, чомусь він шукає саме там. Коротше кажучи, що більше людина пізнає, то складніше і складніше. І всі проблеми упираються в одне – в незнання, що відбувається на інформаційному рівні. Тепер уже пишуть абсолютно відверто. Стовбурові клітини, а куди їх послати? І як їх послати, вибачте, що з ними робити? Інформація? Quorum sensing, як на неї вплинути? Інформація, як горизонтальний рознос генів, як, як то кажуть, від цього або оборонитися, або навпаки обернути на корисне. Інформація. Коротше кажучи, зміна, коротко кажучи, по медичній парадигмі полягає в переходу від винищення хвороби, виривання хвороби з коренем, як писав Парацельс, до співробітництва, до повер-, до повороту еволюційних процесів в потрібній людині бік. І якщо це вдасться найближчим часом це здійснити, то, я, мабуть, нам вдасться уберегтися від багатьох великих неприємностей. Спасибі за увагу. Чекаємо запитання.